Добрий ранок, дорогі дівчата. Час HANA KISOI настав, саме HANA KISOI, не сейдаю. Подивіться розмір бутона. Це ж ще відкривається моя рука і розмір бутона. Одразу щодо пропозицій. Цього року будуть дворічні прекрасні саджанчики. Що значить дворічні? Пояснюю, це словосполучення, воно виключно приємне до вживання, коли ми говоримо про щепу, про півонії сефратікоза Ендрю, але які щеплені, не власнокореневі. Тоді ми можемо говорити про вік щепи. Так ось, ой, яка краса. Так ось, HANA KISOI в цьому році буде дворічний і, як виключено, однорічний. Тому що багатько замовлень. Але я всіх буду попереджати однорічників, що фактично однорічна щепа, це має її купляти людина, яка на цьому розуміється. Ось, тому що ну, неможливо через те, що вона молоденька, таке глибочезне заглиблення. Розумієте, це фактично матеріал ще й на дорощування. А якщо ви там його пересаджуєте, ви знаєте півонію, що таке на дорощування? Пересадити. А якщо ви знаєте, що коли ми пересаджуємо півонію, то я ще раз повторю, що дехто помиляється, коли думає, що півонія така витривала, деревовидна. Ні, видова півонія рока, справжня, якої ні в кого повинна немає. Ота витривала, а всі решта ні. І, до речі, півонія рока схильні до хвороби вілту. Ось так, дівчата, <laughs> пильнуємо за продажами. Хто буде бажати, той купить. <laughs> Ось початок, бачите, яка крихітка, я її називаю крихітка. Оце я думаю, що мій білий сіянець буде мати такий вигляд, тому що бутон у нього був такий просто здоровезний. Ну, перспективний. <laughs> Дякую, дівчатка. Це я була Надія в школі півонії любів початківців. Це була рубрика «Абетка деревовидних півоній». Я Надія на каналі YouTube Півонії все про них. Розказую вам про півонії все вчасно, те, що актуально.